Їхав з роботи на кольці, повернув направо. Не доїжджав горба, вискочила машина навстречу. І я повернув, ну, думав уйти від ДТП, повернув вправо, і він повернув вправо. І все, і там лобове столкновення. Я не пам'ятаю, куди я ударив. Я тільки пам'ятаю удар, і все, я виключився.
Внаслідок зіткнення Богдан отримав забій грудної клітки. Тож лікарі швидкої доставили його в Рівненську міську лікарню. Наразі він знаходиться в травматологічно-ортопедичному відділенні.
Загальний стан пацієнта наразі середнього ступеня важкості за рахунок больового синдрому. Кістково-травматичних змін у пацієнта не було виявлено. Наразі в нашому відділенні перебувають під динамічним спостереженням.
В автівці Богдана їхало ще двоє колег. Одного із них з травмою грудної клітки медики госпіталізували в Рівненську обласну лікарню.
Він був ходячий, мав закриту травму грудної клітки, перелом 3-6 ребер справа, забійна рана лоба і садна. Було прийнято рішення його після надання допомоги транспортувати в обласну клінічну лікарню імені Юрія Семенюка.
Ще один пасажир «Форду» та керманич «Сітроену» відбулися легкими травмами. Із приймального відділення міської лікарні їх відправили додому.
Двоє хворих, які отримали нескладні травми, а саме осаднення м'яких тканин обличчя та осаднення м'яких тканин лицевої частини черепа та забій грудної клітки в другого постраждалого. Було проведено стабілізацію стану, знеболення та в амбулаторному порядку розписано лікування і направлено на подальше лікування додому.
Сталася аварія зранку 29 травня поблизу села РогачІв на автодорозі Устилуг-Луцьк-Рівне. Троє працівників одного із рівненських заводів поверталися із зміни додому. Як раптом водій автомобіля «Citroen» виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся з їхнім легковиком. Наразі усі обставини події встановлюють правоохоронці.
На місці події слідчо-оперативна група встановила, що 43-річний водій автомобіля «Citroen», житель Київщини, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Ford Focus» під керуванням 37-річного жителя села Новостав. Від удару автомобіль «Citroen» викинуло в поле. Внаслідок автопригоди травмувалися четверо осіб, обидва водії та двоє пасажирів із автомобіля «Ford Focus».
За даними правоохоронців, керманичі обох автівок були тверезі, але у них ще відібрали біологічні зразки. Ольга Данілюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.